Головний герой 12-го сезону шоу «Холостяк» у фіналі вибрав модель Катю Лозовицьку, а фаворитці Саші Мудрій сказав, що відпускає її. Однак на цьому їхня історія не закінчилася. Як написала Саша в Інстасторіз, Алекс намагався відновити з нею спілкування. Дівчина відмовила йому та заблокувала у всіх соцмережах, проте зараз він всіляко намагається вколоти її. Так, на своїй сторінці в Instagram він виставив сторіз, які показують Мудру з лицемірного боку. Днями він розповів, що на Балі на нього напала зграя диких собак, а пізніше натякнув на те, що таким чином йому вирішила помститися саме Саша. «Сашо, я все розумію, образилася, бо зачепив его, тепер статус безробітної складно буде підтримувати, але всьому є межа. Активувати свої балійські зв'язки, щоб зі мною так жорстоко розправитися, це вже перебір», написав Алекс. Також він додав сторіз, де Саша нібито відповідає на питання шанувальників, які у неї були думки, коли холостяк вибрав не її. На картинці зображена дівчина та дві корови, і нібито Саша, вказуючи на одну з корів, каже: «Не ту ти вибрав». Реакція Саші не змусила на себе довго чекати. Вона запитала у Топольського, як же він був у неї закоханий, що досі не може її забути. І додала, що Алекс зараз пише іншим учасницям шоу, щоб ті попросили її записати з ним інтерв'ю, щоби хайпанути. Прикро, що за образом принца весь цей час ховалася порожнеча. Жалюгідне видовище, додала Мудра. Зазначу раніше, холостяк Алекс Топольський після фіналу зізнався, що не може забути про почуття до Саші Мудрої. Детальніше про це дивіться у попередньому випуску. На цьому в мене все. З вами була Київська пліткарка. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте український YouTube.